Загиблим на Курщині українським військовим попрощалися у Самару на Дніпропетровщині. тридцятисемирічний Микола Костянецький був кулеметником. Пішов добровольцем на початку повномасштабної війни, розповідає його сестра Оксана Костянецька. Без батька залишилося шестеро дітей. Надалі планує виховувати їх сама.
Він пішов на війну, оставив нам дітей, дружина його кинула. Її не було, ми воспитували дітей цих дев'ять років, діти залишилися со мною.
Військовослужбовець загинув у січні цього року, розповідає Оксана. Додає, брата вбили, коли той не захотів здатися в полон.
І оставляли бросити автомат, він його не кинув, щоб не погибнули люди. І все, і його вбили там.
До повномасштабного вторгнення чоловік працював слюсарем. Двоюрідний брат Дмитро згадує, Микола завжди любив свою сім'ю, втрату переживає дуже складно.
Дуже тяжко, дуже тяжко сім'ї, нам дуже боляче. Отак нам і достається спокій в наших містах.
Підтримати родину Миколи Костянецького прийшли військовослужбовці та місцеві жителі. Мирослава Заблуда, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.